Путін різко почав втрачати підтримку людей. Схоже, в нього почалися реальні проблеми, адже росіяни навіть стали виходити на вулицю і збиватися у маси. Ставлять свої вимоги до лідера Кремля. І так іноді буває, коли війна, яка анонсувалася як швидка, затягується на роки. І в одну мить саме зараз Путін різко втратив схвалення свого народу. Чим це може обернутися? Деталі у відео. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь для того, щоб бути в курсі всіх найактуальніших новин. Ну а ми розпочинаємо. На Курщині спалахнув масштабний протест місцевих проти кремлівської влади. Росіяни вимагали від влади визнати війну та евакуювати інших громадян з території бойових дій. Акція протесту відбувалась на Червоній площі, так званій, в Курську. На мітинг всього вийшло дуже багато людей. Невдоволені переселенці заявляли, що війна між Ерефією та Україною триває вже майже три роки, а Путін та його посіпаки досі її не визнали офіційно, називають так звану С В О. До того ж, суджани вимагали евакуювати і інших громадян, які досі перебувають на територіях, де йдуть бойові дії.
Скажите, пожалуйста, у меня вопрос такой. шестого числа зашли украинские войска. Почему никто не объявил эвакуацию? Почему по сих пор сейчас там находятся люди?
Також вони скаржилися, що залишаються на вулиці через надто високу ціну на оренду житла і те, що не отримали сертифікати за зруйноване житло в рідному місті. Нам все одно, де замерзати на вулиці, замерзати, яка різниця, ми все одно не вдома, сказала одна із переселенок. Водночас до невдоволених переселенців вийшов і голова управління із взаємодії з органами місцевого самоврядування Анатолій Дроган. Він звинуватив людей у незаконному зібранні. Посадовець також заявив, що військові, які допустили прорив кордону в Курській області, будуть покарані. Ну а винні вже затримані. Вас штовхають на незаконні дії, ми живемо з вами у режимі К Т О. На жаль, це не від влади залежить. Влада нікого з ворогів не штовхала на кордон, це війна. Це не управляється владою. Був прорив, війська, які там стояли, вони загинули. Повірте мені, винних вже затримано. Якщо вам стане легше, військові, які допустили прорив, якщо вони залишаться живими, вони будуть покарані, заявив Дроган. На це присутні одразу ж прокричали, що на кордоні на момент вторгнення Зе Ес У стояли срочники із автоматами, які просто втекли, і карати треба не їх, а генералів. Також вони вимагали від влади визнати, що йде війна. Дрогана запитали, чому до них вийшов він, а не голова Суджанського району Олександр Богачов. Ви хочете з нами спілкуватися чи кричати? Якщо кричати, то все це закінчиться прямо зараз, сказав чиновник. Ну а потім на площі мітингувальників вийшла ще одна чиновниця, яка пообіцяла зустріч із губернатором. Орієнтовна розмова відбудеться вже днями, але, як ми з вами розуміємо, це просто пусті балачки чиновників, щоб приборкати громадян, які вийшли, щоб показати своє ставлення до Кремлівської влади, ну і до самого Путлера. Ну і до слова, ситуацію із повстанням в Курську прокоментував керівник Українського центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Переселенці з Суджі вийшли на мітинг, незадоволені владою Р Ф, живуть в жахливих умовах, всім на них наплювати, жодного майбутнього. Ну і правда, що до двадцять четвертого лютого двадцять другого року майбутнє ще було. Потім СВО у Суджі двадцять четвертого лютого збирались люди та раділи колонам рашистської техніки, ну а тепер живуть в поганих умовах і всім на них наплювати в Р Ф. Як так вийшло, зазначив Коваленко. Ну а пізніше керівник Ц Б Д зазначив, що окупаційна армія практично повністю знищила місто Суджа авіабомбами, але переселенцями Суджі про це не говорять. Тим часом повідомляється, що Зе Ес У намагаються підготувати російське місто Суджа до зимових холодів. Про це в ефірі телемарафону розповів речник комендатури Зе Ес У у Суджі Олексій Дмитрашківський. Так, комендатура намагається підтримати місцевих мешканців в розв'язанні їхніх проблем, зокрема забезпечуючи водою, хлібом та іншими продуктами. Однак спроби стабілізувати ситуацію ускладнюються через постійні обстріли керованими авіабомбами та атаки еф пі ві-дронів. Дмитрашківський зазначив, що через ці обстріли вийшов із ладу генератор в місті Суджа. Крім того, пошкоджено водонапірну вежу, через що водопостачання у місті наразі припинено. Водночас в іншому населеному пункті генератор продовжує працювати, і місцеві жителі отримують воду. Також, за словами Дмитрашківського, українські військові забезпечують населення Курської області буржуйками, оскільки люди хвилюються, що більшість з них користуються газовим опаленням, а пічного не мають. Він також зауважив, що російська влада не демонструє жодної зацікавленості в евакуації своїх громадян. За офіційними даними російської влади, свої будинки в Суджанському, Глушківському, Коренівському районах, де йдуть бойові дії, а також у низці інших прикордонних районів Курської області залишили понад сто десять тисяч людей. Вимушені переселенці скаржаться на проблеми із проживанням та отриманням допомоги. Ну і саме на фоні всіх цих повстань, які, до речі, відбуваються не тільки на Курщині, а й в Москві, все більше громадян Р Ф вважають, що повномасштабне вторгнення в Україну завдало більше шкоди, ніж користі. Про це свідчать результати опитування, проведеного рашистським Левада-центром. Водночас частина реципієнтів стверджують, що війна принесла більше користі. Ще двадцять п'ять відсотків не визначилися із думкою. Зазначається, що за рік частка тих, хто впевнений в користі війни, впала на десять пунктів з тридцяти восьми відсотків до двадцяти восьми. Опитування також показало, що більша частина опитаних росіян вважають, що бойові дії просуваються успішно, але вже не так, як в лютому минулого року. Однак, за результатами опитування, рівень підтримки дій окупантів в Україні залишається стійко високим – сімдесят шість відсотків. Не підтримують у сукупності шістнадцять відсотків росіян.
Але при цьому рекордна кількість росіян виступають за компроміс і закінчення неспровокованої війни Р Ф проти України. І про це свідчать результати опитувань двох проєктів «Хроніки» і «Екстримскан». Про це повідомляє російське видання «Холод». Кількість прихильників перемир'я з Україною серед рашистів досягла абсолютного максимуму. сорок дев'ять відсотків опитаних висловили готовність підтримати мирну угоду, навіть якщо цілі так званої спецоперації залишаться невиконаними. Проти такого рішення виступають тридцять три відсотки респондентів, а вісімнадцять відсотків не можуть відповісти на запитання. Також повідомляється, що шістдесят три відсотки опитаних хотіли б укласти мир протягом року. Згідно з дослідженням «Екстримскан», деякі регіони виступають за завершення війни навіть сильніше, ніж традиційні протестні центри Москва і Санкт-Петербург. Серед досліджуваних регіонів найнижча підтримка війни в Чеченській Республіці – лише тридцять дев'ять відсотків респондентів заявили про свою підтримку спецоперації. А на другому місці Республіка Тива – сорок вісім відсотків підтримки. Трохи вищий рівень підтримки у Санкт-Петербурзі – п'ятдесят відсотків. Соціологи підкреслюють, що в цих же регіонах найбільша кількість респондентів, які відмовилися відповідати на це запитання. І це може свідчити про те, що рівень підтримки війни в цих регіонах ще нижчий, вказує видання. Але найбажанішим, як і раніше, залишається завершення С В О після досягнення її цілей. Це вісімдесят шість відсотків респондентів висловилися за цей варіант. Соціологи пов'язують такий високий рівень підтримки цього варіанта із неготовністю частини рашистів програвати, навіть якщо вони не мають рації, а також із тим, що приблизно двадцять відсотків росіян все ще налаштовані провоєнним чином і для них важлива перемога без будь-яких поступок. Проте шістдесят три відсотки респондентів готові на мир із взаємними поступками. І це абсолютний максимум від початку війни, пише Холод. Ну а далі також поговоримо і про те, що в Абхазії сталися масові протести проти рашистських силовиків. Як повідомляють телеграм-канали, спецслужба самопроголошена Республіка Абхазія затримала політиків, коли ті поверталися із зустрічі з місцевим населенням. Ну і в кращих традиціях затримання було дуже жорстким. Спецпризначенці використовували силу, ну а відео, яке поширилося в мережі, викликало нову хвилю обурення і без того невдоволеного та розлюченого населення Абхазії. Після цього біля будівлі С Д Б почали збиратися розлючені люди, зокрема абхазькі громадські діячі та родичі затриманих. І повідомляють, що вже відбулися сутички між протестувальниками та правоохоронцями Абхазії. Як видно на відео, протестувальники прорвали ворота будівлі С Д Б. За останніми даними РосЗМІ, акції протесту тривають прямо зараз. Перекритий міст через річку Гуміста. Також люди збираються на площі Свободи.
Вимога одна – звільнити затриманих, але звучать і заклики до повалення існуючої влади. Деякі канали зазначають, що затримання опозиціонерів керівники Абхазії погодили із кремлівськими кураторами із силових структур. Незабаром щодо затриманих буде вжито жорстоких заходів, включно із позбавленням громадянства. Ну а протест наказано демонстративно жорстко придушити. Ба більше, жодних офіційних повідомлень про те, чому затримали політиків, місцеві представники так званої влади не публікували. Ну а нині протестувальники вимагають відпустити опозиціонерів. Вони заявляють, що не планують залишати вулиці, поки їхні вимоги не будуть виконані. Водночас місцева влада офіційно ніяк не реагує на події. Проте до резиденції президента Абхазії вже стягують військову техніку. Ну а далі будемо говорити і про інші втрати, які рашисти також несуть для себе. Це також і а, втрати території можуть бути, адже а, все більше і більше мови йде про переговори, перемир'я і про те, як Дональд Трамп на все це повпливає на а, саме ситуацію із війною в Україні і на те, що, а, можливо, він буде готовий якось і Російській Федерації, так би мовити, дати відсіч в плані того, що Російська Федерація теж може отримати е, якісь для себе невигідні умови. Новообраний президент США Дональд Трамп призначив, до речі, радником із питань нацоборони, нацбезпеки республіканця Майкла Уолтса і планує обрати сенатора Марко Рубіо на посаду держсекретаря. І таким чином він начебто хоче е, питання підтримки України залишити в безпеці. Про це пише видання «Політіко». В матеріалі йдеться, що прихильники України можуть сподіватись на підтримку Києва під час каденції Трампа. Раніше ж новообраний президент США призначив радником з нацбезпеки Майка Уолтса, який є експертом з питань загроз з боку Китаю, Росії, Ірану та глобального тероризму. Раніше ж він став першим зеленим беретом, обраним до Конгресу, а також працював в Білому домі і Пентагоні. В Палаті ж представників він займається темою протистояння Китаю, зменшення залежності від ресурсів країни. Крім того, на посаду держсекретаря він хоче обрати сенатора Марко Рубіо. Видання пише, що обидва кандидати дотримуються принципу «Америка понад усе», але є далекими від прагнень республіканської партії, яка хоче відмовитися від України або НАТО. Уолтс навіть пропонував зняти обмеження на використання Україною далекобійного використання далекобійної зброї по Росії. Це крок, на який адміністрація Байдена так і не погодилася. І також він критикував чинну адміністрацію, що вона не зробила достатньо для перекриття обходу Росією санкцій. Ну а далі можемо почути Івана Уса, головного консультанта Національного інституту стратегічних досліджень щодо призначення Трампом прихильників України, як це повпливає в подальшому на хід російсько-української війни і чому Трамп обрав саме таких осіб на ці посади. Все це можемо почути далі.
Ну, дійсно, це оцінка видання «Політико», яке, власне, каже, що ось це більш яструби. Там, до речі, зазначається така річ, що вони, коли не підтримували цю допомогу Україні, це було не через негатив до України, а через бажання привернути більшу увагу до проблеми міграції в США, до зміцнення кордону. Тобто, все ж таки, внутрішня політика для них в пріоритеті, для американців, і, власне, через цей момент, через те, що як новообраній владі США, здавалось, їх попередники не дуже слідкували за питаннями внутрішньої безпеки, виникали проблеми, і тому вони використовували, на жаль, для України це аргумент для, скажімо так, паузи у допомозі, яка тривала приблизно сім місяців за різними розрахунками.
Угу.
Тим не менш, зараз подивимось. Те, що це люди яструби, це для України добре. Тобто, знаєте, я завжди кажу, що вибір між Чемберленами та Черчиллем, він існує постійно, і якщо Чемберлени, вони хочуть шукати примирення, і зазвичай, до речі, демократична партія історично якось була більш тією політичною силою, яка шукала шляхи якоїсь нормальної співпраці, все ж таки є інша сторона, Черчилля називаємо їх це так, це люди, які розуміють, що бійка не уникнути, і у цій бійки бійці треба приймати участь і перемогти у ній. Тому ті призначення поки що, давайте так, проекти призначень, тому що до двадцятого січня ще щось є, вони радше свідчать про бажання дійсно бути в цій бійці.
Угу.
Взагалі для мене завжди була різниця між демократами та республіканцями у тому, що демократи – це була політична сила, яка уникала бійки, республіканська партія – це була сила, яка радше прагнула цієї бійки, прагнула перемоги, перемоги в ній. Тут питання, наскільки класичною буде оця політика нової адміністрації, бо вже неодноразово казали, що проблема республіканської партії в тому, що вона відходить від е, свого класичного виразу, але, як зазначає політика, оці е, поки що очікування, очікувані призначення, вони радше е, є класичними республіканцями. Тобто будемо дивитись, чи дійсно вони будуть, якою буде їх політика, і повторюсь, що є три великі брехні в цьому світі перед виборами, під час війни і після полювання. Відповідно, те, що казали перед виборами, іноді можна забути на наступний день. Тобто, навряд чи навіть ті заяви, що Україну підтримувати не будуть, вони будуть втілені у життя. Тут, як мені здається, все ще вирішують свою політичну лінію щодо України, і тому так важливо пояснити аргументи, пояснити їм, що протистояння скажімо так, заходу і сходу, воно нікуди не зникло. І ті сили, які хочуть знищення США, вони зараз воюють проти України, і, відповідно, треба допомогти знищити ці цілі. І, до речі, важливий момент. Зараз з'явилася інформація, що новообраного президента Трампа його а, зацікавили два пункти в плані перемоги президента Зеленського. Це підкреслює, да, той факт, що цей план був написаний саме для нього, і в ньому була наживка, яку, схоже, він заковтнув.
Ну і окрім того, з'являється інформація, що Трамп все ж таки хоче якнайскоріше досягти мирної угоди між Україною та Ерефією. Зокрема, є вікно можливостей для цих переговорів між вибором та днем, виборами та днем інавгурації. Зокрема, президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що Трамп прагне швидкого миру в Україні. Про це він сказав в інтерв'ю Bloomberg. Ми в Європі та решті світу повинні розуміти, що Дональд Трамп дуже серйозно налаштований на те, щоб скоріше досягти мирної угоди, сказав Стубб. Є вікно можливостей для цих переговорів між виборами і днем інавгурації, додав він. Ну і, зокрема, сказав, що телефонна розмова з Дональдом Трампом у понеділок увечері показала, що обраний президент, потрібно його сприймати серйозно, коли він говорить про припинення війни Росії в Україні. Трамп переміг на виборах, як ми пам'ятаємо, п'ятого листопада віце-президентку Камалу Гарріс. Його інавгурація має відбутися двадцятого січня у Вашингтоні. Стубб назвав чотири передумови миру в Україні. До них відноситься територія. І тут ми не знаємо, де все це владнається, сказав він. Другий – це гарантії безпеки. Третій – справедливість. І четвертий – реконструкція. Для Фінляндії повномасштабна агресія Росії стала тривожним дзвіночком, який спонукав до швидкого кроку до приєднання до Організації Північно-Атлантичного договору минулого року. Її ж кордон з Росією перевищує сто одну тисячу триста, перепрошую, кілометрів і зараз становить більше половини східного флангу НАТО. А щодо Трампа, зокрема, як він може примусити саме Путіна закінчити війну, вже з'являється багато прогнозів від експертів. І що до цього дописують, що Вашингтон все ж таки має багато важелів впливу на Київ, але не на Москву. Таку думку саме говорить аналітик. Для завершення війни в Україні Дональд Трамп може скористатися принципами, описаними в його першій книжці «Мистецтво угоди». Таку думку висловив Макс Бут у виданні «Вашингтон Пост». Зокрема, спілкуватися з позиції сили і мати важелі впливу. Це те, що може подіяти на диктатора Владіміра Путіна наразі, адже російський диктатор кориться лише силі. Однак проблема в тому, що важелі впливу у Сполучених Штатах Америки достатньо щодо України, яка залежить від Вашингтона і фінансово, і у військовому плані. Далі цитую знову ж таки те, що вважає експерт. Тиск на Київ нічого не дасть. Війна почалась і продовжується Росією. Отже, Трампу варто знайти аргументи, переконливі для росіян.
Частина аргументів, які здаються сильними, насправді слабкі, стверджує Бут. Так, Трамп може пообіцяти в обмін на мир зняти бодай частину антиросійських санкцій, але росіяни навчилися виживати із ними. А запровадження ще жорсткіших санкцій навряд чи істотно погіршить ситуацію, враховуючи економічну підтримку Кремля Китаєм. Також Трамп може пригрозити Пекіну підняттям мит, однак Вашингтон зацікавлений все ж таки у комплексній угоді з Китаєм, тож навряд чи піде на такі жертви через Україну, стверджує, зокрема, і аналітик. Лишається силовий аспект. І тут у Трампа чимало інструментів. Ну і нагадаємо, що все ж таки на президентських виборах у Сполучених Штатах Америки перемогу здобув республіканець Дональд Трамп. І, як вже багато говорили, саме передання влади має відбутися двадцятого січня. От що очікувати в подальшому від Дональда Трампа? Всі про це говорять, багато експертів зазначають, чого чекати і Україні після приходу до влади Дональда Трампа і чи реальні взагалі якісь перемовини, адже ми пам'ятаємо заяви республіканця про те, що нібито він в змозі буде завершити війну за двадцять чотири години.
Ну а далі будемо говорити також і про те, як президент України Володимир Зеленський відреагував на нічні та ранкові атаки по Україні, про цей комбінований черговий масштабний удар по нашій ж державі, зокрема і по столиці. Тож Зеленський також оприлюднив світлини і відео з місць події, де наслідки зафіксовані рашистських атак, і сказав про те, що сьогодні вранці був черговий комбінований удар Росії по наших містах. Була ефективна відповідь на нього від нашої П П О. Збили російські ракети, зокрема балістику, крилаті ракети, що атакували Київ, а також дрони. Загалом близько дев'яноста ударних дронів атакували Україну. І важливо, що в наших силах є чим захищати країну від російського. Вдячний кожному з партнерів, хто допомагає вчасно постачати протиракет для нашої П П О, виконувати домовленості щодо захисних систем, щодо виробництва і постачання РЕБ. Це без перебільшення бути рятівниками людей. Кожен такий прояв ефективності нашої П П О – це збереження життя, захищена інфраструктура, і що більше буде результатів у наших воїнів, то ближчим буде закінчення війни. Саме так досягається мир завдяки силі. Ну і є вже статистика від повітряних сил Зе Ес України. Оприлюднили наші Пе Зе Ес У саме те, як збивали рашистські ракети та безпілотники. Сьогодні вночі з п'ятнадцятої нуль нуль вчорашнього дня, так, до сьогоднішнього ранку, станом на десяту нуль нуль оприлюднена інформація, противник завдав удару по Україні ракетами різних типів, керованими авіабомбами та ударними Б П Л А, і всього радіотехнічними військами повітряних сил виявлено дев'яносто шість засобів повітряного нападу без урахування КАБ. Дві зенітні керовані ракети С триста з Курської області дві крилаті ракети Х сто один, також дві балістичні ракети «Іскандер М К Н двадцять три» запускали росіяни з Воронезької області. дев'яносто ударних Б П Л А було випущено із Орла, Приморська, Ахтарська та Курська. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, авіація, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Підтверджено станом на десяту збиття двох крилатих ракет Х сто один, двох балістичних ракет «Іскандер М К Н двадцять три» та тридцять сім Б П Л А противника в Київській, Полтавській, Житомирській, Сумській, Черкаській, Запорізькій, Чернігівській та Кіровоградській областях. сорок сім ворожих безпілотників було локаційно втрачено в різних регіонах України. Два Б П Л А вийшли з повітряного простору України в напрямку Білорусі та Росії.